Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прославлю Тебе, Господи, неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Слово Господнє. Слава Богу. Святий Павло, може, в цьому світі не є такий знатний, як в нашому ордені. Ну, напевно, може, не такий популярний, як святий Франциск, чи може святий Антоній Пустельник. Але, дорогі, е, святий Єронім написав біографію завдяки учню святого Антонія. Е, найцікавіше, досить так описав цю історію.
Написав, знаєте, як в формі легенди. Ну і треба сказати, що взагалі, якщо візьмете якісь отців церкви, наприклад, святого Григорія, Православна церква його називають Двоєслова, або святого Павла Григорія Великого, це одна та сама особа, то в його діалогах є описано про багатьох святих, які жили в тих часах, і їхня історія написана в, в такому, знаєте, такий спосіб легендарний, тобто якісь там легенди. Але так чи інакше можемо собі, дорогі, усвідомити, що, напевно, такі особи жили, просто їхнє життя було описано в такий спосіб, спосіб легендарний. Святий Павло, дивиться, що був дуже розумним в свої п'ятнадцять років. Знав певні, там, не знаю, мову, якщо не помиляюся, латинську, грецьку мову знав. Коли його батьки померли, отримав великий спадок від батьків. І святий Єронім, теж описуючи про святого Павла, пише про нього, що святий Павло постановив втікти у пустелю через те, що ці каторги, які робили там Діоклетій, здається, хотіли, знаєте, настільки знищити християн в нелюдський спосіб, там, власне, він описує про певні мучеництва, які були на той час, це страшні, знаєте. Тобто Діоклетій спеціально все робив для того, щоб християни відреклися від Христа. І, можливо, власне, завдяки цьому, що Павло переживав, що він не витримає ці каторги, постановив собі втекти у пустелю. Звичайно, дорогі, можемо собі подумати, що Павло обрав найпростіший спосіб, як би втекти від мучеництва. Ну, власне, що це є не до кінця просте рішення. Павло замість кровавого мучеництва обирає біле мучеництво. Перший, один з перших, власне, пустельників, який тікає на пустиню, щоб врятувати своє життя. І хочеться, знаєте, дорогі, доповнити, що для нас, Паулінів, святий Павло є таким, власне, взірцем. Людина, яка втікає, залишає світу світ, Тікає на пустиню, щоб повністю себе присвятити Богові. Звичайно, можемо собі подумати, ну, звичайно, можемо по цьому тексту зрозуміти, що святий Павло, знаєте, думав, може, спочатку, що піде на ту пустиню, переживе це переслідування, потім, може, повернеться ще додому. Але так сталося, що так він покохав Бога, що запрагнув в цій пустині вже залишитися назавжди. І дивіться, що ця Євангелія, вона так досить пасує до цього, так? Сьогодні ми почули в Євангелії: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Тобто можна сказати, що це є такий символ е, життя святого Павла, що він обирає собі таке життя, повністю себе віддаючи Богові, знаючи, що тільки в Богові знайде він потіху, того справжнього друга, який йому допоможе в цьому житті. Звичайно, знаєте, Єронім, про святого Єроніма, не знаю, чи ви чули колись, так скажу пару слів, що він був тлумачем Святого Письма, що він фактично повністю переклав Святе Письмо з грецької і іврита, тобто єврейською мовою на латинь, на латинську мову. Описує він історію святого Павла в досить такий цікавий спосіб. Пише про те, що святий Антоній, коли пішов на його пошуки, там, знаєте, на пустині побачив різні містичні тварини, тобто якогось там фавна, якогось там, не знаю, кентавра побачив. І, звичайно, що ми, як люди двадцять першого століття, можемо на це дивитися як, ну, як на певний спосіб такий символічний, правда? Може, ми не до кінця зрозуміли. Але це теж так, як би сказати, відрізняється те, що святий Єронім, знаючи Святе Письмо, він перебував на тих землях, де був Ісус Христос, переживав ці, знаєте, містичні, може, якісь там е, в своєму житті, е, знаю, надзвичайні, може, якісь надприродні е, явища, описує нам історію про святого Павла, який відрізняється від цієї літератури Святого Письма. Але те, що є написано там, що ці всі тварини, яких він зустрів, просили, щоб він помолився за них Богові. Так, якби, знаєте, глузуючи на те, що людина не повірила в Спасителя, то ці тварини якби повірили.
В Бога. І коли Антоній знаходить Павла, то теж стається надзвичайна така ситуація, що вони себе не знали особисто, але про себе чули. Давав їм Господь і одному, і другому про себе знати. На знак того, що їхня зустріч була не випадкова, прилетів крук і приніс цілу, цілу хлібину для них. І потім святий Павло дає за завдання Антонію, щоб він пішов за плащем Атанасія, єпископа, і в цьому плащу його поховав. Дорогі, про що взагалі йдеться мова з тим плащем? Святий Атанасій єпископ був п'ять разів його виганяли з його е, місця, де він перебував. Чому? Тому що він найчастіше говорив про Христа, який є правдивий. Може, ви чули колись про так звану аріанську єресь, арійська єресь. Може, чули. Тобто, що, що взагалі йшлося в цій єресі? Йшлося мова про те, що Ісус не є, а не подібний до Отця, взагалі можна сказати, ні, навпаки, що він був не співістотний Отцю, а був подібний, знаєте, що він взагалі, можна сказати, фактично людина, яка, можливо, знаєте, взагалі нічого собі не мав божественного. Це він такий, знаєте, пропихував ідеї, і Атанасій з ним, власне, йому супротивлявся, казав, що абсолютно так не може бути. І на знак того, що Павло міг чути про Атанасія, просив, щоб в його плащу він був похований. Тобто він, можна сказати, підтверджував, що Атанасія теорія про Ісуса є справжня. Не є, як би сказати, він не є за єресю, яка була арійська. І святий Єронім описує, що Павло не хотів, щоб Антоній був свідком його смерті, спеціально його вислав до себе в пустиню, щоб він взяв той плащ і приніс його, і поховав його вдома. І найцікавіше, що Антоній йде на те місце, відчуває, що Павло має скоро померти, поспішає якнайшвидше повернутися, і вже, коли повертається, бачить, знаєте, там певні хори ангелів, які починають співати, зрозумів, що Павло, певно, вже відійшов, В печеру, бачить, що Павло стоїть на колінах, має розпростерті руки. І спочатку починає так само молитися, як святий Павло, але прислуховуючи, що немає жодного вдоху і видоху Павла, зрозумів, що він помре. Так, звичайно, це може бути така, знаєте, досить легендарна історія, але, дорогі, вона може нас навчити тому, що ми маємо довіряти Ісусові Христу так само, як святий Павло, що ми можемо своє життя вести на спосіб, подібний спосіб, як святий Павло, переживаючи всі ці події нашого щогодення і бачити в цьому Божий палець, що Господь певні речі допускає для нашого спасіння, для нашого освячення. І тому, дивлячись на історію святого Павла, розумію, що так, в подібний спосіб можемо його наслідувати. Бути повністю відданими Богові, шукаючи його в цій пустині, пустині, яка може бути образом того, що ми до нічого можемо бути не прив'язані, до жодних речей, які нас сьогодні можуть обтяжувати, а повністю бути довіреними Богові. Тож, дорогі, стараємося, напевно, свій час настільки, настільки же присвячувати на молитву, як святий Павло, віддаючи йому себе теж в жертву. Амінь.